Казка склалася така. З дому кізка утекла. Мандрувала вона скрізь і прийшла в зелений ліс.
Бачу, у кущах є хатка, в ній незамкнені дверцятка. Увійду мерщій у дім. Тепло й затишно у нім. Де ж господарі дбайливі? Бач, і пічку натопили, і зварили вже обід. Скрізь попорались як слід.
Раптом дивиться коза.
Тістом повниться діжа, а господаря нема. Хліб спечу, мабуть, сама.
Стала кізонька до діла, пиріжечків наліпила, паляничок напекла.
А тепер спочить пора.
І заснула в теплій хатці на натопленій лежанці. А господар був у полі, накопав там бараболі, бурячок знайшов, морквинку, соковиту капустинку. Все мерщій приніс до хатки, обтрусив дбайливо лапки, і стало боязко зайчаті. Хто там хазяйнує в хаті?
Ква, ква.
Стрибає жабка й бачить: зайчикова хатка.
Зайчику, чому сумуєш? Не стрибаєш все, нудьгуєш.
Як мені не сумувати? Звір злодій забравсь до хати.
Я тобі допоможу, звіра з хати прожену. Витри слізоньки, зайчатку, ось постукаємо в хатку. Дуже дивно, ква, ква, в хатці злодіїв нема.
Мимо двору йшла лисичка до струмочка по водичку. Бачить, зайчикова хатка, біля неї зайчик і жабка. Кинула відерце лиска, підійшла до хати близько. Що тут трапилось, питаю, може, я в пригоді стану? Зайчик плаче. Ой, лисичко, звір забравсь в мою світличку. Зайчику, не плач, повір, не такий страшний той звір. Підійду я до віконця. Ой, як очі мружить сонце. Я не бачу геть нічого. Мабуть, там і нема нікого.
У хатинці справді тиша.
Пропищала раптом миша.
Почекайте тут Я обнишпарю хатинку.
Мить і знайшла вона шпаринку і потрапила в хатинку.
Бачу, он чиїсь копитця визирають з-під кориця, і стирчать гостренькі ріжки, тепла шубка, як у кішки.
Мишка двері відчинила і звірят у дім впустила. В хатці затишно і чисто, і згадав вухань про тісто. Ой, я ж збирався на обід пиріжки пекти та хліб. У кутку он діжка та, та чомусь вона пуста. Здивувалися звірятка, зайчик, лиска, мишка і жабка. Раптом чують ме з-за пічки.
Я спекла вам палянички, пиріжечків наліпила, трохи в хаті відпочила. Не сваріть мене, будь ласка. Так придумалася казка. З нею я помандрувала, в ліс зелений завітала, гостювала в теплій хатці, гріла боки на лежанці. Я так гарно відпочила, стільки друзів тут зустріла: зайчика, руденьку лиску, жабенятко, сіру мишку.
Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.